Мер Вашингтона оголосив перше грудня у Вашингтоні Днем України. І день цей видався насиченим на українські заходи з відзначення двадцятої річниці референдуму за незалежність України. Ранок почали конференцію, на якій відзначили роль бізнесу в економічному розвитку та його благодійну діяльність. А завершився День України урочистим прийняттям. Організатори заходів виступила Фундація Україна США та Українсько-американська бізнес-рада. За подіями стежила Тетяна Ворожко.
В такий святковий для України день.
На відзначення української незалежності до США приїхав голова адміністрації міста Київ Олександр Попов.
Сьогодні дуже приємно і маю велику честь представити наше бачення розвитку столиці України, міста Києва.
Американській аудиторії він представив останню редакцію стратегії розвитку Києва на наступні п'ятнадцять років.
Ідемо і розвиваємося в темпах, які традиційні для нашої столиці.
Попов пообіцяв, що умови ведення бізнесу покращаться, а жити в українській столиці стане приємніше.
І фіксуємо їх в середньому по показникам шести останніх років.
Напередодні цю концепцію він обговорював з колишнім мером Нью-Йорка Рудольфом Джуліані, який пообіцяв допомогти з впровадженням стратегії в життя, розповів він в інтерв'ю «Голосу Америки».
Це п'ять і сім десятих. Але дуже важливо, що за цим далі йде. За цим йде, безумовно, інтерес інвесторів, тому що рекомендація таких впливових політиків, як, наприклад, Джуліані, відносно клімату в Україні, в Києві, можливості інвестування в конкретні проекти – це, ну, те, що нам, відверто кажучи, дуже потрібно.
Своїми успіхами та проблемами у веденні бізнесу поділилися іноземні компанії, що працюють в Україні вже тривалий час – Віннер, Мері Кей, Сігма Блейзер та інші.
And gas producers in the world.
Виконавчий директор Т Н К Бі Пі Володимир Жмак розповів, що за останній рік у сфері їх діяльності відбулося значне покращення законодавчої бази.
Predictability of availability of energy resources to be then defines the healthiness of industry. Наприклад, якщо ми будемо говорити конкретно про енергетичний сектор щодо видобування, введене таке поняття, як договір про розподіл продукції, який гарантує інвестору протягом часу проекту, це може бути десять, двадцять, тридцять років, стабільну законодавчу базу.
Чимало і інших бізнесменів, що працюють в Україні, відзначили, що уряд протягом досить короткого часу прийняв кілька законів, які покращують бізнес-клімат в країні. Утім, каже юрист Олександр Курдидик, проблемою залишається дотримання цих законів.
Якщо от сьогоднішнього дня Верховна Рада припинила існувати, не, не, не видавала нових законів, нових законодавчих актів, в принципі, його достатньо, щоб функціонував нормально бізнес і функціонував нормально, е, розвивалися нормально різні сфери життя. Питання в імплементації, питання в дотриманні законодавства різними людьми.
Представники іноземних компаній зазначили, що покращенню бізнес-клімату сприяє і полегшення процедури застосування міжнародного арбітражу.
Бізнес хоче перенести вирішення спорів, вирішення спірних питань поза межі України, е, в якійсь юрисдикції на зразок Англії або якісь інші європейські юрисдикції, або Сполучені Штати Америки, де, де вони вважають, вони отримують більш справедливе рішення, більш неупереджене рішення, і де в дійсності буде е, забезпечена змагальність процесу. Чого, на жаль, на жаль, зараз це відсутнє в більшості як судів загальної юрисдикції, так і арбітр... господарських судів в Україні.
Святкування двадцятої річниці України у Вашингтоні завершилося урочистим прийняттям. Українську діаспору в Вашингтоні привітали політичні фігури, які були у центрі подій дев'яносто першого року, як також американські та українські посадовці. І хоча здебільшого лунали привітання та інші теплі слова, не обійшлося і без критики.
Не таємниця, що ми занепокоєні ув'язненням колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Ми занепокоєні перебігом суду над нею, занепокоєні переслідуванням інших лідерів опозиції та членів попереднього уряду. Політично вмотивовані судові процеси підривають демократію та демократичні цінності.
Ввечері також відбувся так званий тихий аукціон зі збору коштів на допомогу жертвам торгівлі людьми. Тетяна Ворожко, Голос Америки.